І всім привіт! З вами я, Влад Хакер. І сьогодні у нас вийшло нове оновлення 99 ночів в лісу. Ми, як бачите, тут є нові. На жаль, тут класів ніяких нема. Ну, появились тут нові якісь завдання. Дивіться, за них дається, за одне завдання дається. А, дивіться, 10 діамантів. Коротше, мені оцей пацан написав. І я написав, що я блогер. Він написав я відео, і, коротше, я зняв відео зараз. Ну, прикольно. Так, давай, пацан. Я, коротше, з пацаном граю. Ну, хай буде вже не п'ятеро. Так буде легше. От, якщо хочете, можете його додати. Декст. Есть. Ну, коротше. Я йому напишу. Ой, ну не встиг чуть-чуть. А, його нема? А, ні, є. Я йому напишу просто. Тільки йому треба написати на другій мові. Ой. Цікаво, яка у нього реакція зараз буде. Дивіться, так, тут у нас щось є? Ні. Нового нічого нема. Такого. Цікаво, що тут? Нам треба зараз розширити карту. От що зараз нам треба. Ой, ні, нам спочатку треба скрафтити карту. А, ні, та-та-та-та. Ні, це правда відео. Я йому зараз напишу назву. Зараз я вам зупиню, а то я довго буду писати. А то я на російському. Коротше, все, я написав. Цікаво, яка в нього реакція. Ну, коротше, отак. Я поки що АФК просто стою. Я геній. Все напише. Ну, хай подивиться відео вже. О, дивіться! У нас тут повсюди є по чуть-чуть снігу. Дивіться. Вау! Прикольно. Ці дерева можна рубати? Можна. Тут нові дерева.
Ну, скільки вони давати будуть? А, вони так само дають. Це те саме просто. Окей, я поняв, я поняв. О, тут щось є. Хата. А, це просто хата. Стоп. Що? А що, якщо в мене до нуля, я типа помирати як буду? Чи що? Що буде? Ага. Нічого не поняв. Блін, то він на російському, то він на англійському говорить. Я не розумію, що він говорить. Так. Коротше, нам зараз було прикольно розширити карту. Щоб подивитись, що там за хата. Чи це просто хата. Просто цікаво. Так. Зараз я добуду дерево. Ай. Так, добуваємо. Це дуже довго. Погано, що старий топор. Просто це дуже довго і погано. Ж краще, підписники, або добувайте кролячу лапу, або ходіть по скриням і лутайтесь. А, то норм. Вугілля є. Норм. О, там щось є, там щось є. Ви бачите? Підписники, ви бачите це? Там щось є. Я біжу вже туди. Там щось є. А, це оцей будинок. В ньому щось є. Так, в нього треба якось швидко зайти. І що це? Дві кролячі лапи. І можна щось крафтити. Дивіться. Фокс? Тут є лисиця? Що? Б. З полярного ведмедя тепер даються шкури? Ні, я збираю просто дві кроличі. Я до вас зараз повернусь, коли. Що буде давати? А, вони б'ються! Вони б'ються! А! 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 Ё-моё! О, є шкура! А! Я не можу бігти. А! Ё-моё, підписники, ви це бачите? Ви бачили це? Я в шоці. У мене нема слів. Просто. Це жесть. Оу. А це що? Нове. Ау! Типа. Дякую. Він просто. Я його навіть не бачив. О, мене зараз, напевно, возродять. Так? Возродять чи ні? Цікаво.
Блін, у цього пацана є бандаж. О, є, дякую. Коротше, це жесть. А ну, відкриваємо. Оце. А, і показано, де оця, типа, база. Ну, коротше, зараз я добуду. Вогонь? Вогонь? Я нічого не розумію просто. Нічого. Як тут вогонь? А це що? Штука. З ними нічого не можна. Там вогонь. Як? Коротше, зараз ми до вас повернемося, коротше. Ой. Так, перша кроляча нога вже є. Ще треба другу. Так. Де той олень? Зараз ми в нього посвітимо, врятуємо цього пацика. Врятуйте мене. Уже. Ні, їду треба добути. А, давай. Так, ну одна вже кроляча є, це добре. Так. Ну, прикольно. Реально, це кльово. От самі пограйте. Так, я взяв клас рейнджера, а то Саша і так уже повар. Саша теж купив собі повара, то я краще буду рейнджером. Краще бути рейнджером, мені здається, чим два повара. Да блін. Ну чого? Так, мене тут можна забрати. Давай. Добудься кроляча. Тебе ми фонариком, так? Так, ой, я голодний. Ой, спідранчик! Ой-ой-ой. А, все, день. Ну, це прикольно. Так. Угу. Де кроляча лапа, нога? Чого я завжди називаю лапа? Якщо це нога. Я не можу привикнути. Так, тут. Ні, тут нічого такого немає нового. Тут просто культісти. Усі тут лисиця якась є, ви бачили? На мене просто дві напало. Просто дві. О, хатка. А що в ній буде? О, стільці. І заморожена скриня?
Ясно. Тут нічого не понятно. Підписники. Зразу говорю, подивіться других блогерів, я вам не поясню, що тут. А то тут дич. Ну, ці стільці так само дають. Мені цікаво. Зараз хочу провірити. Так само по 5. Так, з'їмо вже, хай сире. Так. Що написав? Так. Так, так само. Дають. Коротше, зараз добуваю цього кролика, якщо не випадає цей, то не випадає. Коротше, зараз до вас повернуся. О, я розумію, уже дитину врятували. Норм. Відкриваємо скриню. Хоч би коп'є, щоб я зайчиків з двох ударів просто виносив. Ну, ок, хоч би щось. Тоже гарна штука. О, а я вчасно прийшов сюди. Ой-ой-ой. Та блін, давай. Угу. Ти мене. Так, не тікай від мене. Ну блін. Чого мені не випадає? Кроляча нога. Та давай, бийся! Дякую. Мені просто не випадає. Чогось. О, патрони. А, ні. А, ні, це от. Патрони. А, я голодний ще. Ну давай. Зайчик, не нервуй мене. Зі мною так не можна. Знай, зайчик. Відкриваємо скриню. Що нам випадає? А то я розумію вже. Ну, зайчик! Коротше, якщо не випадає, я знову зупиняю. Ясно. І нарешті століттями тут знову на наступний день заспавнились зайчики. Я добув другу кролячу лапу. Привітайте мене! Я робив за століттями просто. Чисто Саша говорить. Як неправильно? Сонячний циферблат. Як правильно? Сонячний циферблат. Я циферблат. Норм. І ще цього року, 25-го, виступав гурт на Євробаченні теж. Циферблат.
Кидаємо сюди дві кролячі, і ми получаємо. Що це? Я щось получив. Получив. І що? А, і тепер у мене повільніше, бачите? Так, давай, бийся. Ой, тільки не вбий мене. Не вбийте мене. Будьте обережні, кажу вам наперед. Що? Мамонт? Що я тільки що побачив? Побачив. Е, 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 е. Ви самі це бачили, коротше. Ви самі бачили. Два полярних. Підписники. Оновлення жесть. Повна дич. Я в шоці. Просто. Ну це жесть. Ну, коротше, я зараз перезайду швидко. Так, ну я швидко так. Перезайдем. Так, ні. Хочу. Так, з кимось. Ну, просто з любим. Просто зробимо на 5. А то я сам костер не витягну. Ха, я один ніколи не грав. Просто. Так, з нами погані гравці. Дякую. Ну хтось іще, пижи. Пижи. Ну, блін. Ну, з нами вообще погані. Ну, 10 полярних убити. Берс. Ё-моё, ну це жесть. А потім 20. Блін. Нормально. Вони шарять. А ні. Не шарять. Так, добуваємо дерево на карту. Я завжди люблю швидко крафтити карту. Просто спідранчик по карті. Піу. Все, у нас є карта. І або десь 60, або 98. А ні, вже повний. Костер. Так, нам треба до третього його.
Зараз я вам покажу, що там. Зараз мені просто треба дві кролячі ноги добути. О, повезло, повезло. Просто повезло. Так, тут може, хоч би коп'є. Ні, тут, по-моєму, коп'є не випадає з цього. Я вже забув. Норм. Хороший мішок це норм. Так. Зараз треба другу кролячу ногу. А. Все, я можу скрафтити ті навушнички. Буваємо на третій level костра. Поняв? Третій level зробимо зараз. Нам треба б вугілля зараз одне. Просто. От. Є. Так, тепер йдемо сюди. І у нас є третій level. Тепер ми йдемо на цю ж штучку, дрючку. Уже понятно, що нубіки грають. І. Ой, я їх не туди закинув. Чуть. А де друга кролича? У. У. Як ти застрягла там? А десь тут? Я її взагалі не бачу, стоп. І що, нема? І нема. Блін. Треба добувати. Дякую, я один. Просто я один. Дякую. Ну, коротше, зразу всі вийшли. Це ж нубіки. А, і зайшли. Генії просто. Коротше, тільки що зупинив відео і зразу з наступного зайця випала кроляча лапа. Нога. Оу, полегче, вовчик. Блін. Мене чуть не вбили. Жесть. О, мені ще одна. На всякий випадок берем. Так. Ну, в принципі, там ж можна ще щось скрафтити. Добре. Так, зараз ми йдемо знову туди. Просто всі вийшли. Я один. Дякую. Вроде я перший раз граю один. Так, коротше, підписники. Так, коротше.
Ми вже підходимо до сніжного біому. Ну це жесть. Прикольно. Це реально прикольно. Все, у мене є навушники ці. Далі там нам треба таких три шкури. А так, нам зараз тут одна кроляча нога і ви поняли. Нам зараз треба оцього вбити. Ми його з револьверу доб'ємо, а то він ненормальний. А що він такий швидкий? Він дуже швидкий. Знаєте, просто вони дуже швидкі. І вони як вовк. О, є! Я можу щось скрафтити. І що це буде? А ну, А! Відступаємо. Відступаємо. Так, все. Зараз можна, коротше, тут взяти оцю їду. О, йому і кроляча нога. Можна зараз продати на коп'є. А потім вбивати просто коп'єм їх всіх. Цих. Так, коротше, продаємо на хороший мішок. І беремо тут шкуру. Тут дві шкури. Норм. Продаємо і беремо коп'є. Саме найкраще, що треба першим купляти. Дивіться. Перше місце, хороший мішок. Спочатку я робив навпаки, а то думав, типу, що хорошим топором я більше вб'ю цих. Зараз. Більше вовків, а то він типа сильніший. Я помилявся. Що я щось скрафтив. І що це? Я тут щось надягнув. І що воно? Так, тут мікроволновочка, це все. Ясненько. Тут у нас що? Мини-будка. Угу. Тут лед. Не, вы вообще постарались. Вообще оновлення дуже прикольне. Мені вообще зайшло. На всі 100. Так, сюди. Тут що у нас? А, тут не до кінця. Ну, коротше, вау, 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 вау. Ну, коротше, тепер ви знаєте, що тут. Ну, я, як знаєте, здох. Отак. Ми швидесенько перезайдемо. Так.
Дякую, у мене зависло, просто я не можу зайти. Давай, є. Нарешті. Ну, коротше, ці завдання подивіться у других блогерів, а то я вам особливо так і не показав, не пояснив. Ну, коротше, от це завдання, воно дуже важке, я вже поняв. Ну і за нього дається 10 діамантів. Якщо для одного завдання, це дуже багато. Ну, жаль, що тут нікого нема. Жаль. Ну, я збираю на інопланетянина, як і Саша, а потім на асасіна. Отак. Ну, оцей теж прикольний. Ну, коротше, прикольно. Тут все. Отак. Тут я вам. Давайте подивимося сценку. Я й не дивився її. Так. Ну, їх там, як без культістів ж. Ага, він робить сніговика. Так. Угу. Оу! Сніговичок. Культіст. Сніголіст. Сніголіст. Снігокультіст. Йо. Мамонт? Окей, окей. Че? Ой-ой-ой-ой-ой. Там стільки мамонтів було, ви бачили? І тут жаль, що тут закрили просто цей магазин. От жаль. Цікаво, яке наступне оновлення. Зараз ми подивимося. Ну, як без. Ну, дякую, мені воно знову само зайшло. У мене таке буває. Так. А, тут поки що нема. Коротше. Ну, розробник вообще кайф. І знаєте, пам'ятаєте там, коли тільки появився будинок, де торговець меблів був? Пам'ятаєте ту сценку? І ви думаєте, звідки взялась ота маска? Пам'ятаєте, на культіста упала? Коротше, цей розробник 99 ночів лісу. Знаєте гру Break In, там Break In 2, Break In 3, Break In 2, отак, коротше. І, коротше, це теж він зробив, і вона пару років тому, пам'ятаєте, вона теж була дуже популярна. І, типу, він хотів нагадати всім то, що він іще виробив популярне, як і зараз. Ну, розробник вообще, ну, кайф. Просто гра кайф. Задоволення ідеально.
От я оновленням задоволений. А зараз в Брукхейвені, що воно виходить там? Я не знаю, фігня. Там якась виходить, ну, магазин. Магазин? А, я понял, напевно, що це. Murder Mystery 2. Ну, коротше, так. Вибачте, я вам нічого не показав. Ні, я вам показав, ну не розказав, як, що там отаке. Ну, коротше, знайте тепер, що хоч би там буде і що у вас чекає. А з вами був я, Влад Хакер, і на цьому у нас все. Всім па-па!